Вітаю! З вами Люба з Ютуба, і я запишу це відео, щоб показати вам, як провести етер на Ютубі, при цьому з демонстрацією екрану. Я знаю, ми це зазвичай робимо на всіх там вебінарах і на Zoom зустрічах, але ця функція також доступна і на Ютубі. Якщо вас хвилює це питання, то додивіться цю інструкцію до кінця. До речі, у мене на каналі є окремий плейліст, присвячений інструкціям, як щось зробити на Ютубі. Обов'язково підпишіться на канал, щоб не пропустити майбутнє, тому що це допоможе вам розвиватись і заробляти більше на Ютубі. Спочатку розберемо, як запланувати етер. Ви можете це зробити з сторінки вашого каналу, просто натиснувши на значок справа зверху «Створити» і обрати «Почати трансляцію». Ця функція доступна лише для тих, хто вже пройшов авторизацію і підтвердив свій канал там за допомогою, наприклад, водійських прав. Це займає 24 години, тому лише потім ви зможете почати трансляцію. Також на цій сторінці у вас буде змога розпочати трансляцію одразу або запланувати її, як я, наприклад, роблю це зараз. Я планую трансляцію на 28 вересня, здається, тому давайте зараз її прямо так і заплануємо. Тут ви просто можете ввести назву вашого майбутнього етеру, яка буде відображатись для глядачів. Ви також можете додати щось в опис. В мене підтягнувся опис автоматично з налаштувань. Також ось тут в мене за замовчуванням стоїть веб-камера, тому що зараз вона у мене підключена, категорія освіта, і можна одразу додати обкладинку. Я створила окрему обкладинку саме для прямих етерів. Завантажую обкладинку і можна обрати списки відтворення. У мене є окремий список відтворення, присвячений саме прямим етерам, і є монетизація YouTube. Тому я оберу монетизація YouTube і це відео не для дітей. Продовжуємо, натискаємо на далі. На наступному екрані в нас другий крок – персоналізація. Ми можемо обрати, чи потрібен доступ до чату. Я хочу лише підписника. І підписник має бути підписаний на мене, хоча б одну хвилинку. Тобто, якщо нові глядачі приєднуються до прямого етеру, вони підписуються і лише через одну хвилину зможуть писати щось в чаті. Ось, реакцію в прямому ефірі. Можна ще обмежити частоту надсилання повідомлень. Після завершення поточної прем'єри спрямувати їх кудись ще можна, можна додати ще трейлер, не буду цього робити. Натискаємо далі. І це буде прямий етер для всіх. І він в мене буде 28 в суботу.
О 14:00. Недійсний формат, потрібна двокрапка. Правильно? Двокрапка. О 14:00. Готово. Чекаємо. Бачимо, що він зараз публікує наш анонс. І з'являється попередній перегляд прямої трансляції. У нас є анонс прямого етеру, ми можемо змінити обкладинку або змінити назву. І тут так само обираємо всі інші параметри. Що ми можемо ще зробити? Давайте натиснемо «Готово», просто щоб ви бачили, як її запланувати. Але ми також з вами можемо зараз розпочати нову трансляцію. Давайте це зробимо тестову, яка буде не для всіх. Ми зробимо тест, щоб поділитися екраном, правильно? Як ви хочете провести трансляцію, веб-камера просто. Далі нічого ми не робимо, тому що це наша тестова трансляція, і вона має бути приватна. Лише тих, кого я додам, можуть бачити цю трансляцію. Це давайте не для всіх. Окей, готово. І що в нас відбувається? Коли завантажиться оця трансляція, я можу одразу почати трансляцію, тому що я її запланувала от зараз на одну хвилинку з різницею. Щоб ви побачили, як це виглядало з точки зору глядача, я вам залишу посилання на цей тестовий етер в описі до цього відео. Ви можете його переглянути і подивитись, як це з позиції глядача. Коли я натискаю «Почати трансляцію», розпочинається трансляція з камери в реальному часі зараз. І тоді в мене з'явиться панелька, яка дозволить мені розпочати презентацію. Ви в прямому етері, все добре. І тепер натискаємо на кнопочку знизу «Показати екран». І якраз тут ви можете обрати певний екран, який ви хочете транслювати. Давайте спробуємо обрати будь-що. Наприклад, я хочу показати картинку. У мене є переглядач картинок, і коли я повертаюся сюди, я бачу окремо екран з картинкою і можу його Презентувати. Тобто зараз всі глядачі бачать саме цей екран. Якщо я зупиняю трансляцію, це також можливо, я можу поділитися іншим екраном. Єдине, що тут є такий момент, що якщо, наприклад, я буду ділитись презентацією, то ось я, наприклад, обираю презентацію в PDF умовно, то виходить, що всі глядачі будуть бачити всі ці поля, які окремі від картинки. Тому вам треба робити або повно такий масштабний формат, або, як зараз ви бачите, якщо я зменшила саме вікно презентації, от я зараз це роблю в онлайні, і ви бачите по центру екрану, що я досі в кадрі справа знизу, і в мене є моя презентація прямо на екрані. Тобто я б вам радила, якщо ви плануєте прям презентацію екрану, робити її у форматі, наприклад, як обкладинки для YouTube, тобто більш такі горизонтальні, витягнуті, а не квадратні, як я це робила для нашого онлайн-клубу, або презентувати будь-які слайди саме в форматі картинок, як я це зробила до цього, коли показувала просто обкладинку відео. Тоді вам набагато краще, ну, глядачам буде набагато краще вас бачити на екрані. Ну і зауважу, що, як ви бачите зараз на екрані, прям моєї прямої трансляції, то відео зі мною займає правий нижній кут вашої презентації. Тому будь-якої важливої інформації не має бути в цьому кутку. Це з таких технічних моментів. І будь-який момент ви просто зупиняєте трансляцію і продовжуєте розмовляти, як зазвичай. Сподіваюсь, вам це відео було корисно. Напишіть, якщо у вас виникли якісь технічні труднощі, я спробую вам допомогти. Ну і до зустрічі в наступних відео. Вас чекає ще багато корисного контенту саме для розвитку і масштабування YouTube каналу. Якщо ви зацікавлені, то підписуйтесь. І чекаю на вас в нашому онлайн-клубі ютуберів. Бувайте!